Окупанти можуть збільшити кількість ударів дронами чи ракетами по критичній інфраструктурі. І українцям слід бути готовими до цього. Так вважає міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, росіяни чекають стабільної мінусової температури, щоб розпочати атаки. Далі цитата.
Для росіян важливо, щоб мінусова температура мала стабільний характер. Тобто, якщо умовно температура падає до мінуса, а потім підіймається до плюса, вони все ж чекатимуть стабільних мінусових температур. Адже тоді нам буде важче відновлювати електромережу. Але все одно ми можемо говорити, що ці атаки відбуваються нон-стоп і по об'єктах генерації, і по об'єктах енергетичного комплексу. Герман Галущенко, міністр енергетики України.
От про готовність до зими і до викликів, пов'язаних з зимовим періодом, зараз детальніше поговоримо. З нами на прямому зв'язку Олександр Гавва, це генеральний директор акціонерного товариства «Оператор ринку». Наші вітання вам, пане Олександре.
Вітаємо.
Добрий день, мене чути?
Так, вас чутно. Пане Олександре, як наша енергосистема готова до зими сьогодні? Чи можна цю готовність назвати 100%, на вашу думку?
Минулий опалювальний сезон був найскладнішим для України за роки української незалежності. Масованими обстрілами Росія знищила близько 50% наших потужностей. Це колосальні збитки і витрати. Але наша енергосистема вистояла завдяки колосальній спільній роботі енергетиків і військових. За координацією Міненерго усі компанії, генеруючі, оператори системи розподілу, передачі готувалися цього року до нової зими. Була проведена масштабна ремонтна кампанія, якої в Україні в таких обсягах ще ніколи не було. Завдяки цій роботі українці, у тому числі, будуть з теплом і світлом, ще були з теплом і світлом ще з лютого цього року. І не дивлячись на заяви різних експертів, які прогнозували відключення, енергосистема працювала стабільно і весною, і літом, і осінню. Електроенергії, яку виробляють наші станції, цілком достатньо для забезпечення потреб населення. Також до системи було додано додатково 1,6 ГВт потужності, відремонтовано. Важливо сказати, що відремонтовано 8 атомних блоків з 9. У ремонті ще один блок на 1000 МВт, який має бути запущений найближчого тижня. Протягом ОЗП всі 9 блоків підконтрольні Україні атомних станцій будуть працювати на повну потужність. Атомна генерація буде нести основне навантаження. Завдяки роботі міністра енергетики Германа Галущенка була проведена велика робота з міжнародними партнерами, завдяки чому було залучено багато допомоги обладнанням та внесками Фонду енергетичної підтримки України, що й дозволило так якісно провести цю програму. Також ведеться розмова і робота щодо розширення обсягів імпорту електроенергії, якщо буде потрібно залучати такий імпорт в Україні.
І хотілося б зараз поговорити тоді, відповідно, про фінансовий стан на енергоринку. Останнім часом дуже багато інформації про борги. Розкажіть детальніше, будь ласка, борги кого перед ким, як вони виникли, взагалі як сталася така ситуація?
Ситуація дійсно непроста. Щоб у цьому розібратись, я би зачепив лише один момент із усієї роботи ринку електричної енергії, а саме механізму покладання спеціальних обов'язків, відповідно до якого формуються тарифи для населення. Варто розуміти, що в Україні ринкові ціни на електроенергію діють лише для бізнесу, а тарифи для населення субсидіюються. Відповідну різницю між тарифами покривають державні виробники «Енергоатом» та «Укргідроенерго». Таких обов'язків на них ще у 2019 році поклав уряд. Загальний обсяг дотацій досягає 130 мільярдів гривень на рік, 90% відсотків від суми яких покривається державною компанією «Енергоатом». Відповідно, для закриття таких зобов'язань на ринку необхідно мати відповідний рівень надходжень і обсяг торгів. Через військове вторгнення Росії і повномасштабну руйнацію економіки України обсяги ринку зменшились, як і, відповідно, необхідний рівень надходжень. На поточний момент існує частина боргу, який компанії не можуть закрити в цьому механізмі. Об'єктивно, це близько 17 мільярдів гривень, що накопичились у 2022 році, вперше за все через окупацію Запорізької АЕС, яка давала «Енергоатому» 40% від виробленої ним електроенергії і, відповідно, від суми коштів, які заробляла ця компанія. Наразі, завдяки успішній ремонтній кампанії, «Енергоатом» вийшов на чіткий рівень графік розрахунків для забезпечення послуги і забезпечення доступних цін для електроенергії для населення. Ми, в свою чергу, вважаємо, що цю проблему зможе вирішити впровадження і збільшення ліквідності ринку шляхом розкриття експортного потенціалу України. Над цим працює Міністерство енергетики. Один із механізмів для цього, над яким працює наша компанія, оператор ринку, є market coupling. Простими словами, це спільні торги електричною енергією з країнами Європейського Союзу. Об'єднання організованих сегментів ринку електроенергії збільшить ліквідність, а відповідно і дасть більше коштів. Іншим варіантом закриття боргів є визначення порядку компенсації учасникам ринку, на яких покладено суспільні обов'язки їхніх витрат. Відповідні механізми, за моєю інформацією, зараз розглядаються Міністерством фінансів України, а тому варто очікувати відповіді від них.
Враховуючи все це, пане Олександре, і зважаючи на період воєнного стану, найближчим часом на підняття тарифів на електроенергію варто розраховувати, на вашу думку, кому? Отак, переформулюю, кому варто розраховувати на підняття тарифів чи нікому?
На сьогодні це питання не обговорюється і такі перспективи не очікуються найближчим часом. Про це чітко зазначив міністр енергетики Герман Галущенко. Підвищення, яке відбулося влітку, дозволило компаніям провести необхідні ремонтні роботи. І це важливий результат. Варто розуміти, що будь-яке подальше зміна тарифів буде викликана саме цим, тобто необхідністю залучення додаткових коштів для проведення ремонтної кампанії. І це є той результат, над яким зараз працює уряд, відповідною оцінкою для прийняття подальших рішень.
І скажіть, будь ласка, ну що зрозуміло тепер, що має робити уряд, безпосередньо Мінфін, аби вирішувати ситуацію. Частково зрозуміло. Тут ще запитання було про чи планується підняття тарифів на електроенергію, тому, мабуть, узагальню це запитання. Відповідно, ще раз, чи буде підняття тарифів на електроенергію і які кроки першочергові ще мають бути в цьому напрямку від уряду?
Я би зазначив і підкреслив, що йде мова саме про тарифи на електроенергію для населення. Як було зазначено міністром енергетики Германом Галущенко, підняття таких тарифів наразі не обговорюється і такі перспективи не очікуються найближчим часом. А тому, зрештою, це вся відповідь щодо цього питання.
Окей, пане Олександре, а стосовно, якщо повертатись так до початку стану нашої енергосистеми, а модернізація – це окреме питання, так, воно ж зі станом не пов'язане. Наскільки гостре питання модернізації окремих ліній чи безпосередньо прям напрямків? От на вашу думку, можливо, є аналітика.
Як я зазначав на початку, цей минулий опалювальний сезон був найскладнішим для України за останні роки української незалежності, якщо взагалі не найскладнішим. Масованими обстрілами Росія знищила близько 50% наших потужностей. Відповідно, наразі в пріоритеті для уряду є саме відновлення тих потужностей для забезпечення 100% забезпечення електричної енергії як і населення, так і в цілому України. Це є в пріоритеті. Після виконання таких зобов'язань будуть прийматися інші кроки для того, аби задовольнити Україну необхідним обсягом електричної енергії.
Дякуємо, пане Олександре.
Пане Олександре, дякуємо вам за цю розмову. Олександр Гавва, генеральний директор акціонерного товариства «Оператор ринку», щойно був з нами на зв'язку.